Доброго ранку, малята! До нас завітав зайчик. Він знайшов колосок. А скажіть, будь ласка, з якої казки до нас прийшов колосок? Так, ця казка називається "Колосок". А що ми можемо отримати з колоска? Ми з колоска можемо отримати зернятко. Роздивіться, малята. Якої форми зернятко? Воно овальної форми. Скажіть, малята, а як називаються люди, котрі вирощують хліб? Вони називаються хліборобами. Так давайте за їхню важку добру працю подаруємо їм подаруночки, намалюємо малюнки. А малювати ми будемо з вами колосок. Давайте спочатку роздивимось, з яких складових частин складається колосок. Що у нього є? У нього є стебло, листячко, зернятко і вусики. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, вушні палички, пензлик, склянка з водою і фарби. Спочатку ми змочуємо жовту фарбу і будемо малювати стебло нашого колоска. Спочатку малюємо посередині, потім зліва, справа. А зернятка ми будемо малювати вушною паличкою. Змочуємо вушну паличку, набираємо фарбу, але зернятка у нас якої форми? Овальної. Тому ми набираємо паличку збоку і починаємо малювати наші зернятка, прикладаючи вушну паличку.
Набираємо фарбу і малюємо інший колосок. Ось ми намалювали зернятка. Зараз ми намалюємо листочка і вусики. Біля кожної малюємо кончиком пензлика вусики. Ось такий малюнок у нас вийшов. Ці малюнки ми подаруємо хліборобам.